Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Наступна частинка нашої програми, якою ми знайомимо із фестивалем конкурсом «Несподіваний дощ», який знімався у Івано-Франківську українським телебаченням, присвячена Ірчику зі Львова. З Ірчиком ми знайомі були ще з «Червоної рути» дев'яностого року, і від того часу дуже часто зустрічалися і на фестивалях, і на конкурсах. Зокрема, вона брала участь у конкурсі краси в якості співачки, конкурсі краси «Міс Прикарпаття дев'яносто один», який я організовував. Ну, а зараз ми повертаємося у рік дев'яносто третій, і я сподіваюся, що ця зустріч буде знову приємна.
Наступною учасницею нашої програми є Ірчик зі Львова. Е, Основною подією творчого життя котрої стало те, що...
Того, що Ірчик подорослішала трішечки.
Угу. В чому це проявляється?
Е, зараз я пишу нові пісні, які не нагадують мій попередній стиль. Вони, мабуть, набагато серйозніші і по аранжуванню, і по моєму образу сценічному, і по тому, що я починаю якось так трошки по-іншому працювати, зовсім в мене зовсім інший світогляд. От, на деякі речі я дивлюсь тепер по-іншому, але не відходжу від того попереднього стилю, який був. Просто е, трішечки змінюю свій імідж.
Образ Мадонни вже трошки відійшов е, на задній план, чи поки що з тобою? Ну, судячи по кольору волосся, ще з тобою.
Мамочка. Ви знаєте, я ніколи не хотіла наслідувати Мадонну, хоча вона мені страшенно подобається як співачка, але ніколи до цього не йшла.
Угу.
В принципі, білий колір волосся мають не тільки, має не тільки Мадонна, і багато інших співачок. І на Україні практично всі співачки якогось такого більш-менш рівня, з яких я вже, яких я знаю, мають білий колір волосся. І я думаю, що це не свідчить про те, що всі вони хочуть бути подібними на Мадонну.
Що ти сама пишеш пісні, я щось про це не задумувався до цього часу.
На жаль, на жаль, Бог не дав мені такої прекрасної долі, долі композитора чи поета.
Угу.
Я пишу вірші, але поки що я не співаю своїх віршів.
Угу.
От, а пишуть для мене інші люди, я тільки виконую.
Хто саме?
До недавнього часу писав мені Олександр Єрченко і Ігор Перчук, а зараз я, <clears throat> я працюю з іншим композитором Іваном Небесним.
Угу.
І думаю, що співпраця з іншими людьми буде далі продовжуватися, тобто будуть прийняті нові імена, які просто не, невідомі ще, або відомі, але я ніколи з ними не співпрацювала.
Угу.